Починаємо обклеювати спочатку, щоб не запачкати. І починаємо наносити фарбу feidal Matte Latex першим слоєм як основу. Після неї будемо наносити наш Velvet Decor. Даємо висохнути пару годин. Тепер наносимо сам матеріал. От матеріал вже підходить, і з ним дуже просто працювати. Задаємо малюнок, можна вертикальний, можна вісімка. Вісімка більш гарніша. Можна ось так. І потім легенько заглажуємо, і виходить фактура. Готова наша колона.